Всім привіт! Сьогодні в цьому відео ми будемо малювати дуже красиву ялинку. Поїхали! Нам треба буде коричневий, зелений фломастер. Та щоб прикрасити ялинку, наприклад, зірочки, кульки намалювати, можна ще взяти пару світлих фломастерів. Спочатку беремо коричневий фломастер і малюємо е, стовбур, тобто пінь, ну, пеньок. Один, два. Ось так от. Все, нам коричневий колір не буде потрібен. Так, далі беремо зелений колір. Відступаємо з двох сторін по дві клітинки і зафарбовуємо ще дві, тобто ось так от. І все те, що всередині, зафарбовуємо також. Далі відступаємо іще дві клітинки, тобто ось так от. Ось так от в нас має вийти. Поки що тут все не спішіть зафарбовувати, щоб потім ми ще могли намалювати кульки. Спочатку зробимо з цієї сторони так само. Ось так от. Далі через дві клітинки, тобто ось от один, два, ставимо ще одну е, точечку, ось так от. Оцього теж зафарбовуємо. Також. Ось так от. Далі іще по дві направо, а тут наліво, дивіться, ось так от. Щоб все було симетрично. Далі відступаємо чотири клітинки, ще одну нагору, тобто один, два, три, чотири, і ось тут нагору. один, два, три, чотири, ось тут нагору. Має вийти ось так от. Тепер малюємо ще дві клітинки по діагоналі вгору. Тобто ось так от. Ось тут так само. У нас має вийти ось така от картинка. Далі тут ось так от можна ще з'єднати. Далі тут ставимо ще ось так от по одній і розфарбовуємо. І далі з'єднуємо і пропускаємо ще один. Тобто ось тут от три. І ось тут от іще чотири. Тобто ось так от. І це все всередині тепер можна зафарбувати, але я ще буду прикрашати кульками. Так що поки зелений колір я відкладу. Так, беремо жовтий, це буде в мене як зірочка. Так, ставимо дві ось так от. Далі іще так само два рази, як внизу. Ось так от. І далі ще по бокам і вгорі, тобто один Два. І ось так. У нас виходить ось така от красива зірочка. А далі, наприклад, жовті кульки у мене буде три. Ось тут от одна, ось тут інша. І ось тут десь буде ще одна. Далі візьму рожевий колір. Рожевий у мене будуть дві. Наприклад, ось тут і ось тут. Далі так само світлі, світлими кольорами розфарбовуємо ось ялинку, щоб було красиво. Так, все інше можна зафарбувати зеленим. Ось тут. Так, ось так от обережно, щоб ви тут не вийшли на за лінію. В нас має вийти ось така от красива ялинка новорічна. І ще внизу можна намалювати ось такі от подаруночки, дивіться. Ось так от. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім пока!